Ремонти вулиць у Львові, присяга офіцерів та незвичні мандрівники. Про це говоримо вже за мить. Вітаємо вас. Авто легально, дешево та ще й за кордоном. В Україні сьогодні набув чинності закон про зниження ставок акцизного збору на вживані автомобілі. Діятиме він до кінця 2018 року. Найважливіша умова документа – власник має завозити автомобіль особисто та не продавати його впродовж року. А транспорт повинен відповідати стандарту Євро-5. Для деяких автівок ставки акцизу впадуть більше, аніж у 10 разів. Докладніше далі.
Нові акцизи дадуть можливість ввозити автомобілі з-за кордону значно дешевшими. Якщо на авто з великим об'ємом двигуна менші акцизи не надто вплинуть, то на двигун від 1,5 до 3 літрів вартість буде суттєво нижчою.
Фактично можна буде тепер за невелику суму відносно розмитнити автомобіль. Це, ну, розмитнення там автомобіля вартості 5 тисяч євро може стати до 1500 євро. Тобто буде дуже вигідно купляти вживані автомобілі і привозити за кордоном.
Однак за зниженими акцизами купувати будь-які автомобілі не вийде. Нововведення передбачає свої порядки.
Основною з вимог є, що транспортний засіб, який ввозиться, не ввозиться з країни, визнаної окупантом, і не є походженням з цієї країни. Наступним є обмеження вікове, тобто датою виготовлення транспортного засобу не може бути пізніше, ніж 1 січня 2010 року. Ну і, звичайно, транспортні засоби ці стосуються людей, які ввозять їх для власного використання, тобто без права передачі в користування іншим особам.
За словами фахівців, страх монополістів перед неконкурентноспроможністю українського виробника, як про це говорили раніше, маячня, адже процес купівлі автомобіля для себе не вплине на авторинок в Україні загалом.
У нас немає національного виробника, і на сьогоднішній день там завод «Ланос» випустив 4 автомобілі з початку року. Ну це просто нема з чим конкурувати, скажімо так. Але потреба є в автомобілях, і вона якби буде тільки зростати. У нас дуже мала кількість взагалі автомобілів порівняно навіть з Польщею. Тобто у нас виходить в середньому десь 220 автомобілів на тисячу сімей.
Пан Анатолій їздить на польській реєстрації і вже збирає необхідні документи для розмитнення своєї машини. Чоловік рахує зекономлені гроші із задоволенням.
По старому закону, якби ми розмитнили, ми б за ця вся процедура зайняла в нас десь 112-115 тисяч гривень. По новому закону це десь в районі 30 тисяч гривень, ну, 28-30 тисяч гривень. Ви розумієте, в 4 рази для моєї сім'ї, як, ну, простого громадянина України, це дуже величезна сума.
Окрім вигоди для простих людей, на думку фахівців, із зниженням акцизу на імпортні авто державна скарбничка поповниться на понад мільярд гривень. Віталій Гамадин, Олег Максимів. Новини.
Вступив чи ні? Сьогодні абітурієнти мають змогу це дізнатися, адже списки вступників, рекомендованих до зарахування на державне, опублікували опівдні. Якщо результати позитивні, то до 6 серпня абітурієнти мають час надати у виші оригінали документів. На контрактну форму навчання документи слід подати до 10 серпня, а зарахування на контракт відбудеться 12 числа цього місяця. Додам, Львівський національний університет Франка та Національний університет Львівська політехніка у трійці найпопулярніших вишів за кількістю поданих заяв на вступ. У цьому їх випереджає лише Київський національний університет Шевченка. Трагічні купання. За минулу добу на озерах та ставках Львівщини підняли на поверхню тіла трьох потопальників, серед них 14-річного школяра. За словами рятівників, здебільшого причиною летального купання є людська халатність. Люди обирають для відпочинку водойми, які не є придатними для купання, де немає ні облаштованого рятівного посту, ба більше дозволу на купання. Ще частою причиною смерті у воді є алкоголь. Загалом із початку цього року на Львівщині вода забрала життя 33 людей, з них двох дітей.
Випадки сталися у Дрогобицькому районі, Миколаївському районі, в Сколівському районі. Власне, у Сколівському на воді загинула дитина 2002 року народження. Там з води її вже витягнули місцеві мешканці. І вже в результаті слідства, і в результаті, я так розумію, розтину буде встановлювати, чому дитина загинула.
У Львові ремонтують вулицю Богданівську на ділянці від Золочівської до Пластової. Розпочали роботи у липні. Щоденно на об'єкті працює 10 одиниць техніки та 25 працівників. Вже розібрали частину дорожнього покриття та облаштували корито під дорожню основу. Всередині цього місяця робітники приступлять до ремонту верхньої частини цієї вулиці. Завершити всі роботи планують до листопада. Їхня вартість становить більше 67 мільйонів гривень. За них також облаштують тротуари та велодоріжки. Нова ж дорога матиме три смуги для руху транспорту. Дві будуть в одну сторону та одна в протилежну.
Влаштовується піщана основа, щебенева основа, ну і три шари покриття асфальтобетонного, які забезпечать, які будуть витримувати те навантаження, на яке ця дорога розрахована. Тобто буде замінене освітлення, буде влаштовані нові тротуари достатньої ширини, велодоріжки по обидва боки дороги.
Ремонтуватимуть чи ні? Львів'яни скаржаться на жахливий стан дороги, що на вулиці Шевченка. На сайті електронних петицій зареєстрували заяву. Підписались під зверненням 1059 жителів з тисячі необхідних. У міській раді на петиції відреагували, однак повідомили, що цьогоріч дорожнє покриття не ремонтуватимуть. Чому? Ольга Тимоляк дізнавалась.
Оксана живе на вулиці Шевченка. Розповідає, вже й не пам'ятає, коли тут востаннє ремонтували дорогу. Через погане дорожнє покриття машина все частіше ламається.
Ходова частина ламається. Ями, подивіться, яка тут і колійність, і все. Страшно воно відбивається на фінансах, відбивається на сімейних. Ну, взагалі та вулиця дуже давно не ремонтована, десь ще, напевно, в 90-х роках.
Найбільше незадоволені водії в один голос твердять, машини ламаються, а їхати цим шляхом бракує сил.
По такій бруківці і кожен день, якщо їздити, то машина нужно в два рази частіше чинити, на ремонт, на сервіс відвозити.
Буквально вчора зчеплення відірвалося, бо я так трошки швидше спішив, проїхався по горбах. Я так думаю, що може десь тим і зв'язано.
Взагалі-то її би варто років 100 назад зробити, напевно, правда? Хотілося б, щоб вона була в кращому стані. Якби вона стала в такому стані, як зараз Городоцька, я би був дуже радий.
У міському відділі капітального ремонту кажуть, дорогу цьогоріч не ремонтуватимуть, бо грошей нема. В 2013-му уже готували проектно-кошторисну документацію. На той час ремонт вулиці обійшовся б у 90 мільйонів гривень. Скільки це вартуватиме тепер, ще з'ясовують.
Цього року ми завершуємо проєктування, коригування тої документації на ділянку з трамвайними коліями від церкви Анни до вулиці Левандівської. От, і на наступний рік повним ходом ті роботи планується розпочати практично з початку року.
Міські посадовці запевняють, уже наступного року, окрім вулиці Шевченка, ремонтуватимуть й вулицю Степана Бандери. Ольга Тимуляк, Любомир Козак. Новини.
Без перепустки в'їзд заборонено. Сьогодні змінюється порядок регламентованого в'їзду автівок в пішохідну зону центральної частини міста. Старі перепустки синього кольору втратили чинність, натомість діють нові – червоного, жовтого та зеленого кольорів, залежно від категорії транспорту. Так, мешканці пішохідної зони мають зелені перепустки. Для в'їзду транспорту, що обслуговує мешканців та заклади в центрі, видають перепустки жовтого кольору, а для спецтранспорту – червоного. Додам, для жителів центру заїзд у пішохідну зону впродовж цілої доби залишається безкоштовним за умови отримання нової перепустки. Автомобілі доставки мають таке право з 6 до 8 години ранку, платний заїзд з 8 до 11. Для отримання пропускного документа нового зразка потрібно звернутися у будівлю ратуші до охорони. Служити народу України заприсяглися випускники військової кафедри Національної академії сухопутних військ. Понад 1000 студентів цивільних вишів отримали звання молодших лейтенантів запасу. В академії впевнені, завдяки такій освіченій молоді та патріотам вдасться зберегти нашу державу, примножити її потенціал як демократичної, незалежної та рівноправної європейської країни.
Вірні Україні. Офіцери запасу Національної академії сухопутних військ склали військову присягу.
Служу українському народу.
І хоч армія – це не жіноча справа, та щоразу у строю стоїть все більше дівчат.
Це є дуже почесно для кожного українця, котрий є патріотом своєї держави. Хочу бути психологом, я якраз, власне, навчалася і тут на військового психолога, і в своєму базовому вузі Франка теж навчаюсь на психолога. І, власне, коли буде потреба якось допомогти військовослужбовцям, звичайно, що це від мене буде.
Із вітальним словом до випускників звернувся і Руслан Філіпсонов. Він теж свого часу стояв на цьому плацу, закінчивши військову кафедру. Офіцер служив в зоні АТО, де був тяжко поранений. Та нині повернувся до служби і сам викладає в Академії сухопутних військ.
Незважаючи, що ви будете офіцерами запасу, вас, так само, як і мене, 2 роки тому, наша держава може покликати, що ви дотримали слово військовій присязі, виконали свій обов'язок і стали на захист рідної землі.
Цьогоріч склали присягу на вірність батьківщині понад 1200 молодших лейтенантів. Впродовж двохрічного курсу пройшли і практичну підготовку, і польовий вишкіл на Яворівському полігоні. Найкращих випускників військової кафедри нагородили грамотами.
В академії святковий день. Складання військової присяги – це є дійсно свято. Свято не тільки для тих, хто складає, а свято для всієї військової частини і особливо сьогодні для Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного.
Як зазначають в академії, багато хто з цьогорічних випускників військової кафедри виявив бажання після закінчення навчання у базових вишах піти на службу до підрозділів Збройних сил України. Ольга Матейчик, Галина Тарадайка. Новини.
У Львові відкрили перший тренажерний зал для бійців АТО. Він розміщений в одній з львівських шкіл. І займатися в ньому можуть ще й учні. Тому організатори певні, завдяки цьому вдасться популяризувати серед молоді здоровий спосіб життя. Докладніше далі.
Тренажерний зал для бійців АТО відкрили у школі номер 100 на Рясному 2. До його облаштування долучились громадські організації та активісти, влада та меценати. У залі є кілька десятків тренажерів. І займатися у ньому, окрім бійців АТО, зможуть усі охочі.
Цей зал, власне, з'явився на світ завдяки старанням колишніх десантників. Домовилися зі школою, тобто відшукали приміщення, зробили в ньому капітальний ремонт. Зробили, якщо ви були в роздягальні, тобто там повноцінна роздягальня на два ряди, в два ряди шафок. Тобто після того шукали, я так розумію, по всіх усюдах, де можливо взяти це обладнання, і відшукали, власне, зал, котрий в одному з обласних центрів закривався, було змога його викупити цільово. Фактично тут тренажерів, так ми жартуємо, ті, хто ходить в спортлайф, тут їх є більше, ніж частота їхня є більша, ніж в стандартному залі.
Ця ідея виникла ще в далекому минулому 15-му році, коли ми воювали з хлопцями, десантниками, зі своїми побратимами. Ми не раз сиділи в окопах і розуміли, що на сьогоднішній день Молодь не готова до відсічі агресора. Розповідала нам, що ніхто не нападе, тому не потрібно вміти захищати і, відповідно, фізично бути розвинутим.
Організатори переконані, це важливо для львів'ян і вважають, що спортзал буде не лише місцем фізичного розвитку, а й гарною соціальною платформою. Тож на одному такому залі зупинятись не збираються.
Коли був цей самий задум, ми розуміли, що один спортзал для тисячі бійців, які повертаються, для, зрештою, багатьох львів'ян, для школярів це дуже мало. А це соціальний такий проект, тому ми хотіли би постаратися в цьому році принаймні по одному спортзалу в кожному районі Львова. Тобто ще хоча б з 5 спортзалів зробити. А далі подивитися, як вони функціонують, працюють, наскільки вони корисні, бо ми переконані, що такі речі потрібні сьогодні у Львові.
Відвідувати зал може кожен охочий щодня з 15 до 21. Для бійців і учнів це задоволення буде безкоштовним, а для усіх інших – за символічну плату.
Допомагаємо бійцям на передовій разом. Волонтери просять всіх небайдужих львів'ян приносити овочі, аби зварити для українських військових традиційні українські страви. Найбільше волонтери потребують картоплі, моркви та цибулі, аби приготувати сухі борщі та супи. Волонтери наголошують, війна триває і ми мусимо допомагати військовим. Приносити овочі всі небайдужі можуть за адресою вулиця Сербська, 7, квартира 4. Окрім того, волонтери потребують і сушених трав, і круп, щоб приготувати чай та солодкі каші на десерт.
Потребуємо зараз найбільше овочі. Овочі, картопля, цибуля, морква. Це таке, що ну, та й любі інші овочі, які в когось, можливо, є зайві, там хтось має город чи дачу, щось є зайве, ми все сушимо, всі травички, петрушку, селеру, кропик.
Тим часом за минулу добу внаслідок бойових дій один український військовий загинув, 6 було поранено. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. На Луганському напрямку основні бойові дії розгорнулися в Попаснянському районі. Окрім цього, противник відкривав вогонь у станиці Луганській, а також у Кримському та Новотошківському. Всього за минулу добу на Луганському напрямку зафіксовано 13 ворожих обстрілів, зокрема 4 мінометних. Усього за минулу добу на Донецькому напрямку відбулося 37 ворожих обстрілів, зокрема 14 з важкого озброєння. На Маріупольському напрямку напередодні сталося 34 ворожих обстріли, зокрема 7 з важкого озброєння, а також бойове зіткнення. Загалом терористи порушують режим тиші по всій лінії фронту. Спокійних місць на лінії розмежування на Маріупольському напрямку немає.
До Львова прибули мандрівники, які босоніж хочуть пройти маршрут із Ужгорода до Харкова. Хлопці мандрують не лише без взуття, але й без речей та грошей. Та переконані, що в листопаді прибудуть до кінцевої точки. Всю подорож вони фільмують та виставляють в соціальних мережах.
Одна пара одягу, солом'яний капелюх та торбина через плече. З таким набором речей українські мандрівники хочуть пройти через всю Україну, чи пішки та босоніж.
Ідея сформувалась з нас двох. Спочатку я запропонував Юрку пробігтись по цьому маршруту, по якому ми йдемо. Пробігтись у взутті, без грошей, без речей.
Однак згодом хлопці вирішили йти пішки, бо ж таким чином має можливість спілкуватися із перехожими та насолоджуватись красою українських міст. А от на нічліг та попоїсти мандрівникам доводиться проситись до людей.
Перші дні ми отримували багато відмов, там від 5 до 10, але врешті-решт хтось знаходився, хто нас запрошував до себе. За цей час ми були в дуже цікавих місцях. Двічі ми ночували в готелі, в школі, в лікарні.
Помагає хлопцям і підтримка друзів. Навіть тут, у Львові, вони зустрічають близьких людей.
Це якась така світла ідея, яка в кожного своя, яка може здаватись дивною зі сторони, яка може навіть здаватись дивною мені, але відмовляти я би ніколи не стала.
Іван та Юрко знані у колі мандрівників. Автостопом кожен об'їздив понад 20 країн світу та, схоже, роблять уперше.
Люди зустрічають нас, трішечки жаліються на своє життя, але потім дивляться на нас, хлопці, босі, без речей, без грошей, і їм стає якось легше на душі.
Стартували хлопці із Ужгорода та вже пройшли 357 кілометрів. Відтак не нехтують будь-якою можливістю присісти, бо ж ноги, кажуть, у них болять добряче. Ірина Кунанець, Олег Максимів. Новини.
Сторінки історії середньовіччя наживо. Львів'ян запрошують на традиційний фестиваль «Тустань», який відбудеться вже цими вихідними. Серед цьогорічних розваг організатори пропонують штурм нічної фортеці, лицарський турнір, навчання середньовічних танців, а також велику кількість майстер-класів, зліплення з глини, обробка бурштину і навіть виготовлення парфумів за середньовічною технологією. Готують організатори й виставку уніформ Першої та Другої світових воєн, а також форми з АТО. Особливість цьогорічного фесту буде інтерактивна скульптурна група, яка відтворюватиме коронування Данила Галицького. Доїхати на Тустань можна спеціальним автобусом. Забронювати місце також можна. Деталі на сайті організатора. Вартість квитка на трьохденний захід – 250 гривень.
Фестиваль «Тустань» – це фестиваль атмосфери. Це фестиваль, на якому кожен дорослий, дитина знайде, що робити. Це велика кількість майстер-класів, це нічний штурм фортеці, це велика кількість реконструкторів, велика кількість різних розваг, як середньовічних, так і не дуже середньовічних. Діти зможуть, наприклад, побродити по віртуальній фортеці за допомогою плазми і джойстика. Можна буде побачити Експонати зброї визвольних змагань 20-21 століття. Можна буде покататися верхи на конях.
Ми вирішили цьогорічним якби гаслом фестивалю взяти «Щит Європи», Король Данило, європейська історія. І оця частина короля Данила, його коронування винести в окрему інтерактивну скульптурну групу, яка буде оживати, коли є люди, які зможуть самі рухати нею. Всередині неї буде вмонтований звук, який озвучить це дійство. І тоді це якби така вистава без акторів, скульптура, яка рухається і говорить, відкриє цю нашу основну думку, яку ми хотіли відкрити. Цей вибір короля Данила в 13 столітті, той вибір, який ми робимо сьогодні. Чиїм щитом ми станемо.
І на цьому у нас все. Більше інформації на інтернет-порталі lviv.tv. Підсумуємо день о 20:30. Тоді зустрінемося. Усіх гараздів вам.